Найвідстійніша порада про гроші, яку я чув у своєму житті, і я впевнений, ви теж її чули. Вона максимально не підходить під наші сьогоднішні реалії. І люди, які слідкують цій пораді, 100% проживуть своє життя у бідності. Я зараз назову цю пораду, а потім розкажу, як насправді сьогодні треба робити. Звучить ця порада так: якщо хочеш стати багатим, економ на всьому, відкладай кожну копійку, і ти станеш мільйонером. А ще мені подобається фраза «не треба купувати каву кожен день, бо в місяць це виходить кругленька сума, треба економити на каві». Немає, напевно, жодного мільйонера в світі, хто став мільйонером, економлячи на каві. Це повна хрінь. Сьогодні це все не працює і працює протилежно. Чим більше ми заробляємо, тим більше ми робимо чогось, щоб заробити більше грошей. Але є три умови. Напевно, в часи Радянського Союзу то правило і працювало, коли люди працювали на заводах, вони не могли більше заробляти. Так, треба було економити. Зараз це не так. Так от перше, ти повинен витрачати свої гроші, не кредитні, не подарені, не займані, а тільки свої. Друге, ти повинен працювати на себе. У тебе повинен бути прямий шлях до заробітку грошей. І третє, ти повинен витрачати не на все підряд, а на те, що рівнем вище за тебе. Наприклад, якщо ти ходиш у кросівках за 100 доларів, почни купувати кросівки за 300 доларів. Вони рівнем вище, вони комфортніше, вони брендовані. Ти будеш почувати себе набагато крутіше, і ти більше не захочеш на рівень нижче. Підписуйся, у мене все про гроші і інвестиції. І, до речі, курс «Інвестувати може кожен» стартує вже 1 числа.